Доброго раночку! Ольга, репетиторка з мови, легко й просто вивчаємо українську за хвилинку на день. І сьогодні будемо з вами ковтати таблетки або пігулки. Яке слово більш українське? Насправді жодне. І таблетки, і пігулки запозичені із латини, просто таблетки прийшли до нас із французької мови через її посередництво, а пігулки з польської. І те, і те іншомовне слово, і те, і те означає наразі однакове, і тому можна казати таблетка, можна казати пігулка. А тепер лайфхак. Вчора дізналася, можливо, хтось із вас не знав, щоб проковтнути легко таблетку чи пігулку, треба покласти її до рота, потім взяти водички і коли ковтаєте, опустити голову донизу. І таблетка пройде сама легко і просто. Я цього не знала. Складіть сьогодні речення зі словом таблетка чи то пігулка. Розвиваємо розмовне мовлення разом, навчаємося разом легко і просто. Долучайтеся.